У мікросхем є статичні характеристики і динамічні характеристики. Статичні характеристики, вони описують характеристики мікросхем, які не залежать, не пов'язані з часом, якось так, зі зміною сигналу у часі. Тобто це, наприклад, вхідний і вихідний опір, максимально допустимий вихідний струм, вхідний та вихідний струм логічних 0 та 1. Тут справа в тому, що, наприклад, для ТТЛ логіки вхідний струм логічного нуля буде дуже великий, а вхідний струм логічної одинички буде дуже маленький. Це для ТТЛ логіки. Ну, це пов'язано з її схемотехнікою. Тому що там кожний вход в ТТЛ логіки підключається до емітера транзистора. І коли на вході логічний 0, то цей PN-переход буде зміщений в прямому напрямку, через нього буде великий струм протікати. А коли на вході ТТЛ логіки буде логічна одиничка, то PN-переход буде закритий, через нього буде протікати маленький зворотний струм. Тому для ТТЛ логіки струми нуля і одинички різні. Ну і іноді це може бути важливо. А от для КМДП логіки там, в принципі, вони однакові повинні бути. Вхідний, вихідний струм. От. Напруги логічних рівнів, статична характеристика мікросхеми, логічний перепад, заборонена напруга на вході. Пам'ятаєте, я тільки що вам малював логічні рівні, і от та напруга, яка знаходиться між логічними рівнями від V-input, наприклад, від V-input low до V-input high, це буде заборонена напруга. Трохи пізніше ми розглянемо, як мікросхема буде на неї реагувати. Але в загальному випадку, от так от зразу можна вважати, що не бажано подавати таку напругу на входи мікросхем з цієї забороненої зони. І чим більше цей логічний перепад, тим краще буде завадостійкість мікросхем. Ну, завадостійкість мікросхем показує амплітуду оцеї от завади. Завада — це помеха на русском, зрозуміло? Завадостійкість показує амплітуду завади, яка не порушує нормальну роботу мікросхем. От, наприклад, у нас є сигнал.
З таким от шумом, а завадостійкість у нас буде отака, наприклад. Тобто це значить, що сигнал може мати отаку от амплітуду завад, і приймач, приймаючи отакий от зашумлений сигнал з такою амплітудою, все ще буде сприймати одиничку як одиничку, а нолік як нолік. А якщо завади вже будуть більші, отакі, наприклад, то вже може некоректно приймач це все сприймати, то, що йому на вхід приходить. Так. Тепер я зараз вхідний і вихідний опір. По цим параметрам якісь питання є? Напруги логічних рівнів ми розібрали, що таке логічний перепад ми розібрали, що таке завадостійкість розібрали. Коефіцієнт розгалудження по виходу дуже важливий параметр. Він показує, він ще називається навантажувальна здатність, він показує, скільки входів можна підключити до виходу мікросхеми. Скільки входів інших мікросхем можна підключити до виходу якоїсь конкретної мікросхеми. Зараз розглянемо, звідки це береться. Отаким от чином можна представити, з допомогою такої моделі можна представити вихід мікросхеми і вход мікросхеми. Тобто будь-який вихід мікросхеми можна представити у вигляді еквівалентного генератора. Я нагадую, що в теорії кіл є така теорема про еквівалентний генератор, яка каже, що Вихід будь-якої лінійної схеми можна представити у вигляді еквівалентного генератора. Що значить лінійна схема? Це значить, що у всіх елементів всередині цієї схеми лінійна вольтамперна характеристика, тобто у вигляді прямої лінії, або у вигляді такої лінії для резисторів, або у вигляді отакої прямої лінії для джерела струму, або такої прямої лінії для джерела напруги. Якщо у нас схема складається з таких елементів, вона лінійна і її можна представити у вигляді еквівалентного генератора. Ви в теорії кіл розраховували параметри цього генератора, але ж мікросхеми у нас якби з транзисторів складаються, транзистори нелінійні елементи. Але тут є така штука, що в цифровій техніці транзистори або повністю бувають відкриті, або повністю бувають закриті. От, якщо ви пам'ятаєте, ми вчили біполярні транзистори, там у нас був режим відсічки, режим насичення і лінійний підсилювальний режим. Так от підсилювачі працюють в лінійному підсилювальному режимі, а цифрові схеми працюють в режимі або відсічки, або в режимі насичення. І в режимі відсічки, і в режимі насичення їх можна трактувати як лінійні схеми. Тому що коли транзистор повністю відкритий, у нього мінімальний опір можливий, а коли він повністю закритий, у нього максимальний можливий опір. Ну, наприклад, між емітером і колектором, чи між істоком і стоком в польовому транзисторі. І в такому випадку ці транзистори можна просто резисторами замінити з відповідним опором. Тобто цифрові схеми можна вважати, що вони лінійні системи. Так от, виход можна замінити еквівалентним генератором, і R виходу це ж якраз це буде еквівалентний генератор напруги, а оцей от резистор, який з'єднаний послідовно з ідеальним джерелом напруги, це буде вихідний опір нашої мікросхеми. І у кожної мікросхеми є якийсь вхідний опір. Тобто от опір між її входами. Так. І давайте, що я зараз напишу. От у нас буде у входа, правильно? Вхідна напруга другої мікросхеми. Чому вона дорівнює?
E умножить на R входа, розділити на R входа плюс R вихода. Тобто це у нас подільник напруги з двох резисторів, і до його входу підключається оце от ідеальне джерело напруги. І от саме оце ідеальне джерело напруги, воно для логічної одинички завжди видає 5 вольт. А от якщо у нас отут береться вже 4,5 вольт в цій точці, ну тобто 4,5 вольт виділяється на R входа, то що це значить, що 0,5 вольт виділилось на R вихода. Розумієте? І оцей от струм, який протікає, він же якраз і буде дорівнювати E розділити на R входа плюс R вихода. Тобто оце от падіння напруги на R вихода, за рахунок якого у нас тут виходить напруга вже менше 5 вольт. Падіння напруги на R вихода залежить від струму, який протікає в цьому колі. А струм, який протікає в цьому колі, залежить відповідно від R входа і від R вихода. Тобто, чим менше буде R входа, тим більший струм буде в цьому колі протікати, і тим більша напруга буде виділятися на R вихода, і тим менше отут буде напруга. Так. Вот. А тепер дивіться, Таран Владислав, коли сюди до нас надходить якась завада, вона отут напругу змінює, і відповідно напруга змінюється на оцих от двох резисторах. Тобто в цьому от, на оцих от провідниках наводиться ЕДС індукції і змінюється напруга. Тобто от всюди на цьому провіднику буде вже оця от ісходна напруга плюс напруга завади. А на оцьому от джерелі ідеальному там завжди буде 5 вольт. От. Тепер давайте розглянемо, що буде, якщо ми підключимо не один вход мікросхеми до виходу, а кілька входів. Зараз я трохи це перемалюю.
Ну, зверніть увагу, що у нас оці от дві мікросхеми. Оці от дві мікросхеми, вони паралельно підключені до цього виходу. Бачите, у них оцей от провідник сигнальний підключений до сигнального входу, а їхня земля спільна всюди і у передавача, і у двох приймачів. Оцей от земляний провод, він спільний, бачите? А сигнальний провод передавача підключається до сигнального входу приймача одного і приймача другого. І відповідно, отой от резистор навантаження, він уже буде утворюватися паралельним з'єднанням оцих двох резисторів. Вот. Раніше у нас, коли був один передавач і один приймач, то у нас така була еквівалентна схема, да? А якщо ми додамо ще один приймач, то вже буде така еквівалентна схема, бачите? R входу 1, R входа 2. Вот. І чому буде дорівнювати оцей от сумарний опір R'? Він буде дорівнювати R1 умножить на R2 розділити на R1 плюс R2.
На R можна писати.
Якщо R1 дорівнює R2 дорівнює R входа, То тоді R навантаження штрих буде дорівнювати R умножить на R, розділити на R плюс R і дорівнює R на 2. От. Ото, оцей от опір навантаження штрих буде дорівнювати R входа 1 умножить на R входа 2, розділити на R входа 1 плюс R входа 2. Якщо вони рівні, ну, в якоїсь одної серії мікросхем вхідний опір у всіх мікросхем буде однаковий. То в такому випадку R навантаження штрих уже буде R входа пополам. Так до чого ми прийшли? Що якщо ми на виход мікросхеми довішуємо ще один вход, то R навантаження в два рази змінюється, правильно? А якщо R навантаження змінюється в ділителі напряження, то і напруга на ньому теж змінюється. А на R виходу напруга збільшується. І це приводить до того, що отут от напруга просідає. Тобто, якщо ми візьмемо КМДП логіку і включимо її в режимі холостого ходу, тобто взагалі без навантаження, то тут от на виході буде оця от напруга є, того що коло розімкнене і в ньому струм не протікає. На виході буде 5 вольт. Ми підключаємо лише один приймач, і на виході якась буде напруга там 4,9 вольта. Ну, навіть більше, 4,95 вольт. Підключаємо там два приймача, стає напруга 4,93 вольта. Підключаємо 5 приймачів, стає напруга там 4,8 вольт. Підключаємо 10 приймачів, стає напруга там 4,5 вольт. Підключаємо 50 приймачів, стає напруга там 2,5 вольта. І все, це значить, що максимум можна підключити 50 приймачів. Тому що у нас, коли ми підключили 50 приймачів, то вже настільки напруга просіла на виході, що вона ризикує. Хоча ні, це вже навіть погано. То, що я ж кажу, що вона просіла до 2,5 вольт, да? А на виході не повинна напруга до 2,5 вольт просідати.
Потім ограничен через
Вона повинна до 4,5 вольт просідати, да. Але загалом у КМДП логіки навантажувальна здатність якраз десь отак от і буде порядка 50. Тому для КМДП логіки, якщо ми до виходу мікросхеми підключимо 50 входів, це значить, що на виході напруга просяде десь до 4,5 вольта. Вот. І у нас ще буде в запасі 2 вольта на оці от завади, які можуть приходити. Тобто приходять завади з амплітудою 2 вольта, а вход все одно приймає логічну одиничку. Вот. Такі справи. Тепер дивіться, що я ще хотів сказати.
Як це ще можна розуміти? Що чим менше у нас оцей буде опір навантаження, тим більший струм буде в колі протікати. А чим більший струм протікає в колі, тим більша напруга виділяється на R виходу. Вот. І саме тому важливий оцей от параметр вихідний струм виводу. В даташиті на кожну мікросхему є максимальне значення виходного струму одинички і виходного струму логічно ноліка. Там на будь-який мікроконтролер, на будь-яку FPGA. І от, ви повинні притримуватися цих значень. Ви не повинні робити настільки малий опір навантаження, щоб вихідний струм був більший, ніж оте от значення з даташита. От розумієте, про що я кажу? Що оцей вихідний струм і опір навантаження пов'язані між собою. А опір навантаження, по суті, визначається тим, скільки ми входів мікросхем підключаємо до виходу. Чим більше ми входів мікросхем підключаємо до виходу, тим менший опір навантаження, тим більший вихідний струм і тим менша напруга на виході. Вот. В принципі, це речі важливі. Треба з ними розібратися. Які тут є питання по цьому? Я сподіваюся, ми розібрались, що таке вихідний опір мікросхеми, що таке вхідний опір входу мікросхеми, як вони між собою співвідносяться, як це пов'язано з логічними рівнями. Вот. Тепер зараз я ще про інші статичні характеристики пару слів скажу. Я наступного разу все-таки постараюсь більше малюнків на компі намалювати, щоб тут на це час не витрачати, просто сьогодні я не встиг це зробити. І розберусь, як тут одним кліком цю всю штуку, цю всю ерунду стирати. Бо це досить незручно. Не з'явилися питання ні у кого?
Ну і де тут назад?
Может, просто вот эту стрелочку надо выбрать.
Точно. Спасибо. Отличная идея. Так, вхідний, вихідний опір. Нормально розібрали. Максимально допустимий вихідний струм розібрали. Вхідний та вихідний струм логічних нуля та одиницю. Ну, пару слов я сказав про це. Напруги логічних рівнів є. От, коефіцієнт розгалуження по виходу, ще раз нагадую, що це кількість виходів, які можна підключити до це кількість входів, які можна підключити до виходу мікросхеми максимально. Для ТТЛ логіки це буде порядка 5, для КМДП логіки це буде порядка 10, 50. Для КМДП логіки оцей коефіцієнт розгалуження по виходу порядка 50. Чому для КМДП логіки це буде більше, ніж для ТТЛ логіки? Тому що в КМДП логіки набагато вищий вхідний опір. Вхідний. О, давайте тут якраз запишемо, що вхідний опір для ТТЛ логіки R входа ТТЛ це буде десятки кілоом, десятки, сотні кілоом. А вхідний опір для КМДП логіки, CMOS логіки, це буде одиниці, десятки мегаом. Вхідний опір КМДП логіки і просто там якоїсь NMOS логіки. Це буде одиниці, десятки мегаом. А вхідний опір ТТЛ логіки одиниці, десятки кілоом. Ну, можливо, сотні кілоом. Можливо, сотні кілоом. Я не думаю, що там буде вхідний опір ТТЛ логіки вище, ніж 100 кілоом. Думаю, що 100 кілоом це буде потолок. А от вхідний опір КМОП логіки це одинички, десятки мегаом. Ми на наступній парі розглянемо принцип роботи польового транзистора, і там буде зрозуміло, чого у польового транзистора з вбудованим каналом такий величезний вхідний опір. І оскільки у КМДП логіки набагато вищий вхідний опір, це значить, що можна до виходу мікросхеми підключити більше елементів з таким високим опором. То, що там буде дуже хороше узгодження за напругою в КМДП логіки, бо вхідний опір дуже великий.
Так, кстати, Клопотовского нету, да? Чего с ним не знаю?
Вчера был. Вчера был.
Спить дитина, мабуть. Так, параметр ще є такий: діапазон робочих температур. Ну, для кожної мікросхеми є діапазон температур, в яких вона може працювати. Є різні варіанти виконання мікросхем. Це стандартний варіант виконання, промисловий варіант виконання і воєнний варіант виконання. Ну, стандартний варіант виконання — це мікросхеми, які призначені для функціонування.